Маленький хлопчик запитує у батька. Татусю, а звідки я взявся? Ой, синку, справа вже не в тому, звідки ти взявся, а в тому, якого дідька я туди поліз. Куме, а ти що, знов самогонку гнав? Гнав, а ти звідки знаєш? Та воно ж твої кури моєму бровкові морду натовкли. Прийшла дівчина до ворожки та й питає. У мене закохані два хлопці, Петро та Василь. Скажіть, кому з них пощастить? Ворожка розкинула карти та й каже. Пощастить Петру, а ти вийдеш заміж за Василя. Хазяйкам на замітку. Якщо не знаєте, що варити їсти, варіть перлову кашу. Якщо не їдять, значить не голодні. Бармен запитує у відвідувачки. Що пані бажає випити? Гони пару чарок горілки, бокал коньячку, кухоль пивця, ну і чай з цукром. Тільки не міцний, серце в мене слабеньке. Ой, кумасю, я сьогодні прокинулась з непереборним бажанням випити смачнезне капучино, з'їсти хрумкий круасан, взяти невеличку валізу і летіти в Париж. А потім з'їла штук десять вареників і мене попустило. Дуріють кури у польоті, білизна сушиться на дроті. Махає в полі хтось косою, сусід виходить із запою. Там дівку шпарять на копиці, а в клубі всім дають по пиці. Під плотом дзюрить десь чувак. Село тут романтично так. Дружина з похмілля запитує у свого закодованого чоловіка. Чуєш, а ти коли пив, що на ранок робив, коли голова дуже боліла? Слухав, як ти лаєшся. Оце, куме, коли люди розлучаються, не можна звинувачувати когось одного. Завжди винні обоє. І дружина, і теща. Учора прийшов п'яний додому, тихесенько роздігся і ліг у ліжко. І тут чую голос тещі. Оля в іншій кімнаті. Так швидко я ще ніколи не тверезів. Сьогодні мій шеф так довго кричав на мене, що я випадково ляпнув «добре сонечко».
Куме, а що це ви, коли п'єте горілку, завжди очі заплющуєте? Бо я пообіцяв дружині, що більше не заглядатиму у чарку. Ви знаєте, куме, моя жінка дуже добра людина. Вона може мені пробачити навіть тоді, коли я ні в чому не винен.
Мій син буде просити руки вашої доньки.
О, а що в нього своєї нема?
Є, але вона втомилась. Сидить чоловік у кріслі, дивиться телевізор, кота поглажує. Тут із кухні голос дружини. Ах ти ж зараза така! Чоловік, звертаючись до кота.
Як думаєш, це вона побачила те, що ти з'їв, чи те, що я випив?
Прийшли чоловік з дружиною у взуттєвий магазин та й міряють йому черевики. Поміряли сорок шостий розмір. Малі. сорок сьомий розмір. Тоже не налазять. Продавець каже, ну вибачте, більших розмірів ми не маємо. Дружина, що ж ти такі ноги оце одростив, га? Не можна на тебе ніде взуття знайти. Та ти понімаєш, я ж у селі жив. Та так ото босяка й ходив без черевиків, ото ноги виросли. Дружина каже, краще б ти без трусів ходив.
Вчора ввечері приходив до мене п'яний кум просити політичного притулку. Але потім прийшла його Галя з качалкою і зразу припинила дію міжнародного права.
Офіціанте, ми вечеряли тут удвох із дівчиною, а рахунок на трьох. Як це розуміти? Е, так, пане, просто позаду сиділа ваша дружина, вона також була голодна.
Все-таки, куме, приємно, коли тебе хтось чекає вдома. Жінка гавкає, собака лізе цілуватися.
Хе, ти уявляєш, кумасю, купила вчора ваги, які розмовляють, стала на них, щоб зважитись, а воно мені каже, по одному, будь ласка.